Я казав, що нема ніхуя.
Кірку не надо, да? Кірки тоді не буде.
Блядь, чого вони не розбираються? Це ж хуйня, блядь. Та ні, зовні це не.
Ні, ззовні точно ніяк. Може бути, може бути.
Треба в неті подивитися, як розбираються, може там, типу, може якусь там криша знімається.
Ловіть другий. Та я ж лічно такі строїв вже з Роми, я розбирав їх. Там, коли обшивка строїться изнутри, все, її вже не розібрати. Все, забрав вещи так быстро. А. Та ні, треба з собою їх брати. Ну я можу в себе щось там трошки з тої стройки, а там вже якось. Та все, в принципі, я вам все скинув.
Пробуй вилізти. Пробуй вилізти.
Там пусто в них. Щас, вот, защитник, тут от череп чийсь лежить і все.
Пусто, да.
Да, в оружейних в цьому, короче, щас. Крию. В цей вообще фул пустий, тут а, на бізони і скорпіони, а там СКС-ка. М, СКС-ка ще. Да, нема. Ну тут лопати, от молотки всякі, но я вам це все давати не буду, бо не надо. То беріть обратно. А, ну ладно, сейчас попробую через Марліна цей. Та тут ну ніяк, тут я лягти даже просто не можу. Також, щоб в це вікно попасти. Типа вот, це все максимум. А цей разве колізію має? Немає оцей. Ні, нема. Так? Так як замахом і кидав, отак. Так холощевий, блядь, він сам по собі немає, щас. Під себе откину. А ні, є смисл, є смисл. Та воно на, наверх не впаде ніяк, я думаю.
Смисл?
Ну, щас.
Старайся. О, блядь, високо, кстати. О, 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 давай, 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 еб, еб, ебаш, ебаш.
О! Все, ребята, моліться.
Найс, найс.
Хо! Ребята, я вибрав на волю.
Ебать игра. Да похуй.
Та ні, Марлін щас ще заберу.
Ебать ограбление. Ебать ограбление на миллион долларов.
Ні, не заберу. Ебать ограбление, це пиздец, ребят, куча стройки плюс за п'ять минут. Та хуй з тим Марліном.
Я не... Куда скидывать?
Ну я щас себе можу впітати пару цих пилок всяких.
Так, у мене всякі ці. В С С коней, ладно, я сохраню її, блядь. Нам треба набор інструментів. Нам, нам надо набор інструментів з корня.
Да.
Ладно. А противо... А бойовий противогаз надо нам, блядь? По з половиною хп. Та і хуйня.
Хай буде. Так мені нема куди кулуну цей. В руках давай. Все, давай щас за запрячем це все і бомба.
Охуеть, блядь.
А як ми щас